Всім привіт! Казав я вам в минулому ролику, що вже все, закриваємо сезон, буде лід, будемо ловити з льоду. Але погодка трошки крутнулась, озеро не замерзає, тому ми знову приїхали половити на спінінг окуня, поки дозволяє погода. Сьогодні з нами Сашко,
Всім привіт.
вже закидає спінінг, вже ловить.
Вже ловлю, да.
Ну, бачите, трошки під берегом підмерзає. Підмерзло точніше. Але льоду немає. Ну і звісно ж Віталій вже гасить. Ну як гасить, закинувся. Ми всі зараз будемо ловити окуня на відвідний.
Ні.
А ти на джигріг? А, ти на джигріг. Давай, а я на відвідний. Сьогодні морозчик. Брав силікон, можна шнур попирскать. Небагато. Небагато, тому що...
Бо я ті окуні почистив, блін, ти батько на 2,5 відсотка забрав, да?
О, закінчується вже, напевно. Може вже закінчується. Є, досить. Так, а тепер оснастку. Так як на водоймі вітер, бачите, вітер дує, тому я почну риболовлю з відвідного повідка. Ось в мене тут вже готові є.
Газова треба, парну вже є.
Готові оснастки зв'язані. Да, вітер дує, 7 грамів достатньо. І зменшу, напевно, довжину повідка і ще перев'яжу офсетний гачок під менші приманки, бо це більшенький, це, напевно, другий номер, а потрібно шостий.
А ми поїхали Ні.
Ми брали по два вудлища, думали, як буде. Якщо приїдемо, а тут льод, то поїдемо на Десну. Взяли комплекти під Десну для джига. А ні, пощастило, то покидаємо на окунь. Якщо окунь не буде клювати, ну зовсім не буде нічого клювати, то потім можна буде заїхати і на Десну. А тут поряд. Може там якийсь судак, щука. Ось він. Є.
Бачиш, на отводний взявся, а на джиг не хоче.
З першого закида.
Добре.
Ой, добренний окунь, копчений. На вишні чи абрикосі. Не знаю.
Перший є. Нормально, нормальна рибка. Снек, снек. Залишився один такий снек у мене. Так приманка називається. Select Snack 1,5 дюйми. Закинемо ще. Закинемо, піймаємо окунів. Накоптимо окунів. Віталій, що ти робиш?
По льоду бігаю. Хочеш прикол?
Який прикол? О! Ні.
На льоду он сидить чоловік.
Ми думали, що вже через кілька днів будемо тут з льоду ловити, але погода змінилася. Не замерзає. Хоча є місця, де вже є лід. Він тоненький, може навіть якусь іще добу і буде нормальний. Морозчики то які? Мінус 4 вночі. Що ти, відвідний?
Угу.
Джигріг, дві проводки, немає риби. А у мене ось другий закид і є Ай, зійшов. Ач! Бачиш, два закида, два клювання окуня на відвідний.
Угу. Я поводок не запутаний. От, блядь.
Іди сюди поближче, Сашко.
Сергій вже
Ого, ви наче як Артема, то мене вже одна саме лучше місце.
Іди ближче ось сюди, тут клюють.
Я вже ж бачу.
Сергій тромбить уже.
От то я обдовбую вже за тебе. Тільки не бачу, куди ти кидаєш.
Я кидаю прямо.
Отак.
Ну і так, і не так. Є. Щось мале. Чи немає? А, немає.
А, зайшов.
Зійшов, але клював.
О, це
Інтернет з'явив, чи що, Вайбер.
Я вийшов на 10 хвилин світу включив.
А, ну світло включили в 11.
Ну да, усім, да.
Дивись, у мене три закида, три клювання. На кожному закиді риба була, ну, але сходить.
Ну, мене стрекозу не хоче поки що. Попробуємо
Дивися. І нема нічого. Ха! Клює, а не засікається. Є вітерець, який ще додає морозчику. І зимові окуні. Вони вже чекають блешні мормишки. Ну що ж, поки льоду ще немає, то ловимо їх на силіконові приманки.
У мене теж один снейк остався. Ні, два.
Недалеко взяв.
Метрів 15.
А мене тут що, не риба? Ні, не риба, якесь сміття було. Якого черв'яка з'їв? Великого?
Ну, сейчас покажу якого.
А, я поняв якого. Я вже побачив. Я вже побачив якого, а мене за...
Дуже як вона тут саме горло.
Як той великий черв'як, я тобі скажу, можна і собі такого пробувати.
Я такого так ловив.
2,8 черв'як. Ще один. У нас перестало клювати. Потрібно приманки міняти.
Алло.
Є, клюють далеко від берега. У мене далеко клюють, у Сашка ближче. Повис і тягнеться окунець. Може й собі спробувати більшу резину.
Это вийшло.
Повисла?
Добре.
І добре. І на щуку схоже, да?
Ну я. Більше всього це щука.
Або окунь.
Може, ну, третє буде. Третє буде більше.
Я думав, за цей.
Ну, буде вже
Ну, я думаю, що окунь.
Я 100% не скажу, бо я не знаю.
Окунь.
По 2 0,
Я ще не веди.
Розкажу вам про проводку. Уже раніше розказував, нічого тут важкого немає, така сама проста риболовля. Закинув, оснастка впала на дно, вибрав слабину і робимо перший варіант, це протяжки, ось так. Протягнув, пауза. Пауза там 1-2 секунди, хоч до 10. Так, протягнув, пауза. Нічого не робимо, чекаємо. Може удар будь, може риба повисає, може починає тягнути. От вершинка вудлища шатається, як на фідері, але плавні такі пошатування. Другий варіант проводки — ривочки ось такі. Якби заставляємо приманку рухатись по-іншому. Отак. Ривки там 3, 5, 7, 2 по одному. І пауза. Є, є, є. Окунець. І сьогодні всі окуні клюють чомусь з дальньої дистанції. Якби хотів би їх там ловити на джигріг, то 7 грамів по-любому, а на 7 грамів вже окунь не хоче клювати в даний час року. В грудні. Ми ж вже ж в грудні ловимо, це вже ж зима, зимовий спінінг. А де шукати окуня? Там, де ви його ловите взимку. З льоду. На корінні. Коріння латаття. Хоча він і окунь і переміщається по водоймі, може бути і на чистому дні, на піску. Але от сьогодні ми ловимо на лататті його. Як ви думаєте, яку зараз приманку поставлю? Звісно ж, це буде... Випало з голови. Назва. Це буде... Як же її назвати? <laughs> Ой-ой-ой-ой, от склеротик.
Ой. Ну це просто. Це буде джавік. Все. Оце дві приманки, які у мене гарно ловлять окуня. Я вже, якби може, і набрид вам своїми джавіками, снеками. Ну, у кожного свої. А мене питають, а чому я не ловлю на ларву? Ну, по-перше, все неможливо спробувати. Скільки б приманок не накупив, всі нормально не розловиш. Є в мене схожі приманки на ларву. Ну, чомусь я якось не пішло в мене відразу на ці всякі стрекози. Я люблю черв'яки. Ну, перший закид на нову приманочку. І є окунь. Колір цікавий, тому що колір нагадує малька риби. Я думаю, ви звернули увагу, який колір. Покажу тільки вам, щоб Віталій не бачив. Він захоче. Віталій не бачить? Віталій не бачить. Все, ловим далі. <laughs> Та ні. Що ти, Віталій, задукав когось?
Ага.
І нормальне щось опять.
На потяжці. Віталій мелоч не ловить.
Він зразу на крупняків.
Він бере качеством, бо йому самому чистить, так лучше 5 здорових обчистить,
Ну, лучше почистить 2, чем 10.
чим 20 маленьких.
Такий самий, наверное. Є.
Ага, є. Дивись, бо час спінінг би откочу да по морді.
В око.
В око. Да. Зачепився я. Ага, мой відірвав, ні. Напав чи що? На кубло.
Якісь мелкі.
Ти приманку міняв?
Ні. Снейки, мелкі.
Тягну і я.
Вічно вже
А і ти тягнеш?
Угу.
О, розшевелили окуня. О, так мене щось і добре.
Я знов. Ого, якого.
Ну такі, як у тебе.
То явно Віталія окунь.
Ну да.
Це ж твій окунь, я тобі можу його віддати.
Ні, там не підписано.
А он, дивися, написано, глянь.
Написано?
Дивись, он возле цього, он, дивися. Дивись, написано на Віталій.
Ага.
Бачиш?
Бачу.
Не видно чи що?
Бачу.
То там зашифровано. Є. Дукав.
Лукавиш, чи що?
Ага. Задукав окунця я. Ти там не тягнеш?
Ні, поки що.
Бо ж должно бути попарно. Якщо я тягну, ти тягни. Так що давай, Сашко, не відставай.
Пробую.
Оце риболовля. Приїхав, став собі.
І настоящий ловить.
Нікуди не бігай, по кущах не лазиш. І всі клюють далеко. Здоровий? Чи буйний?
Задок.
Ну такий, мормишечний.
Ну.
Для 0,08 жилки.
Бачу, вони з покльовкою же клюють, то есть, ну, активні, просто що їх не...
Віталій, я тебе не трогаю, лови рибу.
Став.
Я від тебе відійшов, тепер Сашка обурюю. Так тут іще й окуняра.
Да?
Воно аж руку вибиває. Так реально щось так.
Я вже поломати.
Та ні, окунь тут звичайний.
Рот роззавив просто.
Окунь звичайний, просто
Просто рот відкрив.
рота розкрив широко. Ти ж коли пливеш до берега, та рота не відкривай, а то мухи залетять. Не знаю, я тут піймав, ну, десяток, може більше окунів, не знаю. Рахувати не буду, але от за кілька годин ось такий улов. Рибка клювала, мені вже достатньо. Уже одна година дня, часу небагато залишається. Ми пізно приїхали, тому що з утра був сильний морозчик. Що є, Віталій? Сход. Окунь клює, але я кажу, що я хочу йти на Десну. Там поджигувати кілька годин, перевірити, може судачок, може щука, ну якийсь є інтерес, тому що тут це зрозуміло. Окунь клює, он, я піймав рибки, всі піймали рибки. Але ж скільки її ловить? Хочеться щось інше спробувати, раз ми вже тут. І якесь буде різноманіття в риболовлі. Ну, Віталія тут крупніші клювали окуні. Накидав ось у них тут трошки крупніші, менші. Це Віталій піймав. За кілька годин, а ось іще не лежить.
Було б бажання, можна ловити окунів до пізнього вечора, і вони потрошку б клювали. Ну, в мене вже бажання немає сьогодні ловити окунів. Поряд є ось така долина. Тут уже лід є. І я думаю, що навіть він і триматиме трошки. О, так тут уже можна ходити. Диви. Ось спокійно ходиш. Дивіться, я хожу. Лід тримає. Сашко, ти кудись диви, куди я вийшов. Тут уже як слід лід. Ходи собі. Тільки тут риби немає. В тому проблема. Ні, якісь мікрощучки будуть точно в такому озері, якщо не додушили. Може якісь окунці, плотвичка дрібна, можуть карасі бути.
Це я Сергій казав.
Десна тут можна було пройти і пішечки. Але всі також вирішили їхати на Десну ловити на джиг. Ось вона яма, там он качки. Ну, поджигуємо зараз пару годинок. Без чаю зараз їздити не можна. А то холодно
Чаю, чаю, я чаю.
на морозі.
Не бачили багато на собі.
Що він тут там миле?
Не було такого.
Яка тривога?
Та я бачив по тому видно. Я не буду на сім'ї.
Не знаю, може ж три спінінга на три різні приманки. Буде хоч десь одне клювання. Перекусили, чаю попили. Йдемо по ямі, розходимось, шукаємо рибу. Ну, течія сильна, тому відразу зарядив 35 грамів. Я вибрав приманку, яка має, ну, найменший опір води. Це бакс 3,2 дюйми. Ну, найменший з моєї коробки. Хоча є черв'ячки, які ще менше поросять. Щоб якось нормально ловити дно. Джигувати. Тут глибина добра. Кидаємо в сторону коси і починаємо проводку. Тук, тук пішов джиг. Там мілко, там тихо, ну, слабкіша течія, тому джигується чітко. 35 грамів. А потім як приманка вийде на струю, там все, там зависає.
На першому закиді нічого не було. Трошки нижче кинемо. Сашко з Віталієм залишились біля машини, десь по центру ями. 3 дюйми. 3 дюйми. Ось це тепер. Приманка темного кольору нагадує якогось бичка там. Далеко треба кидати. О, туди. О. Бачите, як кинув. Це максимальний закид. Видно новенький шнур на шпулі. Ще так далеко я не кидав. Віталій вже швидко наловився і поїхав. І збирається їхати ловити окунів. Ну, хай їде. Я похожу поджигую. Не хочу я окунів ловити. Я піймав собі, мені вже достатньо. А чого він так швидко?
Порвав.
А, приманку відірвав, так все.
Відірвав, каже, грузиків нема, того нема, все, я так не гуляю.
Та ні. То він отмазки шукає, щоб їхати окуня ловити.
Так не гуляю. Так.
Ну, хай не гуляє. А він куди ходив? Аж туди далеко?
А тут.
Такий джиг не дозволяє замерзнути. І закид силовий, і проводка не сонна муха. Тому більше руху, більше тепла. Ого, яка бровка була. У мене тут в коробках є готова оснастка під назвою Отводжи. На окуня, щуку. Тут скільки грамів? Скільки, не бачу. Ну, о, 16. Рачок на щуку, ну або здорових окунів. А тут маленька така приманка на відвідному. Оце зараз і перевіримо, воно покаже, чи є тут окуні.
Ну да.
Отака штука, якщо...
Доганялка.
Да. Тому що тут омут, на омуті течія слабіша, набагато слабіша, тому може бути окунь. Ну закидай, я за тобою.
Ну я ж буду туди пулять аж туди.
Гуляй куди хоч. Чого так быстро?
А там нахуя не клює, йолка не бачу.
Да?
Три приманки попробував, хуй там.
Не клює вже окунь.
Одне, що там наче дибнуло було, і то не факт.
Понятно. А ми думали до тебе йти.
Попробував три приманки на тих, що зловилося, не одне на одну не клює.
Віталій привіз мій другий спінінг, то я буду ловити тут на лайт. Тонша снасть, краще буде проводка, а то з товстим шнуром ловити окуня на відвідний
Що ти добавило, воно зразу. Да. Не було. Можна ловити.
не сильно виходить у мене і не подобається. Вон дивіться, як люди рибу ловлять.
Я вчора мені хтось у групі скидав відео, як
Один телефон.
Ти попитав, світ є?
Світло дома є, Віталій.
чувак іде, світить фонариком, і спереду якась жижа виливається.
Один телефон протирає, другий дерево підпирає.
Йде так іде.
Дивіться, а? А це так рибу ловлять вони. Треба до посліднього видавлювати.
Ну так а ми до посліднього поддержуємо тебе.
Хорошо, держіть мене.
Є!
Да куди занесло в корчі, поки я тут.
Думаємо, як можемо.
А чого так понесло в корчі?
Молимося.
Молитесь?
Да, щоб ти поймав вже що-небудь.
Щоб поймав, бо їсти немає нічого.
Щоб тоді.
Все, наловилися. Стоять, тільки машуть. Це група підтримки на березі. Я вже кидав, кидав, вони півгодини дивилися, дивилися. Де ти рибу витягуй?
Ну, не просто дивилися, підтримували як могли.
Ну, підтримували. В Десні нічого ми не піймали. І Віталій поїхав на окуня, теж не клювало, ото піймали те, що змогли на початку риболовлі. Але якби хотіли, піймали б окунів набагато більше, просто от ми хотіли перевірити ще й Десну.
Твої ті як погано вже. Ну, ти що ти зимою там не робив.
Ну що, пишіть коментарі, ставте лайки.
Лермонти?
Скоро, може, буде первольодок.
Ні, то в мене на морозі.
А, ти на мороз?
Повторюсь, відео виходять з запізненням, тому що немає світла, немає інтернету, тому я не встигаю.
Вони в мене як новенькі.
Все, до зустрічі.